Книга-бестселер американського психолога, письменника та мотиваційного оратора Дейла Карнегі «Як подолати неспокій та почати жити» розійшлася по світу величезними накладами та допомогла мільйонам людей подолати звичку хвилюватися. До вашої уваги 7 коротких висновків із цієї книги. Занепокоєння і тривога лише посилюють проблеми та забирають енергію, яку можна було б використати для вирішення цих проблем. Щоб почати жити повноцінним та щасливим життям, необхідно навчитися контролювати свої занепокоєння. Минуле лишається минулим, і ми не можемо змінити його. Занепокоєння через те, що уже сталося, тільки заважають нам рухатися вперед і насолоджуватися теперішнім моментом. Щоб створити щасливе життя, зосередьтеся на сьогоденні та майбутньому. Часто ми перебільшуємо значимість наших проблем та страхів. Важливо пам'ятати, що більшість наших занепокоєнь є незначними і неважливими в довгостроковій перспективі. Приділіть більше уваги вирішенню проблем, а не їх масштабуванню. Відносини з іншими людьми відіграють ключову роль у нашому житті. Вміння слухати та виявляти інтерес до інших людей допомагає нам будувати глибокі та довірчі відносини, а також зменшує занепокоєння та напруження. Необхідно навчитися приймати ситуації, які ми не можемо змінити. Іноді нам потрібно просто прийняти реальність і знайти способи впоратися з нею замість того, щоб витрачати енергію на марні занепокоєння. Життя сповнене невизначеностей, і це необхідно прийняти. Замість тривоги за майбутнє ми повинні навчитися адаптуватися до змін і бути гнучкими. Прояв терпимості до невизначеності допомагає нам упоратися з непередбачуваними ситуаціями.
Зрештою, найважливішим висновком є те, що наше щастя та благополуччя залежить від нашого ставлення до життя. Нам слід цінувати кожен момент, бути вдячним за те, що у нас є, і прагнути розвитку та самовдосконалення, щоб створити щасливе та осмислене життя.